Люди, всіх вітаю! Сьогодні розповім про саму ефективну обробку саду по весні. Особливо вона допоможе тим людям, які знають, що таке курчавість персика, тому що це біль кожного садочку по весні. Для початку покажу, як виглядають бруньки, щоб ви могли орієнтуватися на свої дерева. Ось так виглядає персик, ще не відкрилися, навіть ще не полопались бруньки, тому якраз саме час цим зайнятися. Бо якщо вже почнуть вони лопати, це вже буде пізнувато. Потрібно буде обробляти меншою дозою розчину, а якщо вже буде в нас рожевий конус, то взагалі краще від такої обробки утриматися. Давайте покажу, як черешня виглядає. Також ще не розкрито. Все окей. Ось так виглядає слива. Можна обробляти всі плодові дерева, які є в вашому садочку. Груші, яблука також без питань. Але хвойні не можна цим розчином, про який поговоримо далі, обробляти. Тому що будемо проводити обробку бордоською сумішшю трьохвідсотковою. Будемо готувати саморобну бордоську суміш, тому що покупна не завжди хорошої якості, а так самі приготуємо і будемо знати, що вона сто відсотків у нас працює. Для цього нам потрібно, я буду розповідати, на десять літрів води, триста грамів мідного купоросу. Треба, щоб ось був такий темно насичений колір. Не світлий, не зелений, саме такий купорос — це буде ознака того, що він якісний. І пів кілограму негашеного вапна комового. Ну, у мене не комове це, але негашене, яке вже було в садовому магазині, не схотів спеціально замовляти. Це у нас на десять літрів води. Пів кіла негашеного вапна і триста грамів мідного купоросу. Це у нас буде, якщо змішаємо, трьохвідсотковий розчин бордовської суміші. По деревах сьогодні у нас проводилася обрізка, тому ідеально буде якраз ті місця, де були зрізи, покрити ось цим розчином. Пів літри тут, пів літри там. Висипаємо негашене вапно. Ну, воно буде вступати в реакцію, буде дуже розігріватись, тому ми його швидко висипаємо і максимально швидко-швидко перемішуємо. Я буду перемішувати за допомогою мішалки, яка на дрелю, тому що це біля будинку, є доступ до електрики, але також можете любою мішалкою, ложкою, дерев'яною, палкою, гілкою, чим вгодно перемішувати. І сюди вливаємо чи висипаємо триста грамів мідного купоросу і також будемо перемішувати. Щоб це у нас легше все відбувалося, вода під мідний купорос у нас тепла, майже гаряча. Тут у нас холодна, тому що і так буде реакція. Потрібно буде мішати, щоб не поплавило наше відро. Як варіант, можна взяти, звичайно, металеве відро, воно не поплавиться. Сюди металеве не беремо, тому що мідь буде вступати в реакцію і, коротше, вграє вам те металеве відро. Обробку буду проводити акумуляторним оприскувачем. Попередньо витягуємо всі фільтри, які в ньому є. І як зробимо той розчин, будемо Жіночий, жіночу, як вона? Колготки, коротше, сюди начепимо, чулок і профільтруємо, тому що там все рівно будуть кусочки попадатись. Коротше, без прекрасних дам ми нікуди. По фільтрах. Ну, якщо у вас механічний, там також будуть якісь сіточки, які потрібно буде повитягувати, щоб легше було обробляти, щоб воно не забувалося, не забивалося. Так, фільтр один, прибираємо його. І всередині в нас тут стоїть ще одна сіточка. Також вдінемо рукавицю, вже її виймемо, вона просто піднімається вгору, нічого складного. Висипаємо вапно і відразу швидко його починаємо перемішувати, бо реакція пішла, вже воно тут кипить, щоб не поплавить відро. Ось так воно виглядає, бурлить там потрошку. Не все время змішуємо так. Хвилинка пройшла, перемішали, хвилинка пройшла, ще перемішали. І паралельно вкидаємо і наш мідний купорос триста грамів. Наступний етап — вдіваємо захисти захисту. Рукавиці, костюмчик в мене просто-напросто був, він мені колись потрапив на шару, от якраз ним і скористаємось. Ну або вдівайте одяг, який вам не шкода, тому що якщо бе вітер, по-любому вас умиє гарненько, якщо не бе вітру, все одно десь трошки обмажетесь і обльопаєтесь. Також По обробці рослин заливаємо максимально, щоб рослини були повністю оброблені і зверху, і знизу, тому що це у нас буде контактний фунгіцид. В минулому сезоні я полінився стремянку взяти. Коротше, думаю, да, так зверху достану, і якраз в тих самих верхівках, де не попало, звідти почалась у нас курчавість. Але нічого, придавили ми і був доволі хороший урожай в тому сезоні. Також буду вдягати і респіратор. Звичайно, багато хто думає, що мідний купорос, там мідь, це ще наші діди з бабами по, по це, що це все безпечно. Ні, як показують останні досліди, це також шкідлива штука, вдихати цим не потрібно, щоб на шкіру воно вам попадало також не потрібно, тому максимально проводимо це все обережненько. Провели обробку і тепер остався самий марутний момент поприбирати це все. Барахло там розлили, там пополоскати. До речі, чим найкраще отерти, щоб не було таких слідів, то це просто беремо мочалку оцтовою кислотою, саме звичайну, яка у вас є у будь-кого на кухні. Протерли, потім можна помити додатково, якщо хочеться. Так, і в кінцевому результаті маємо ось такий результат. Якщо хтось не знає, що це таке, то ви їх здивуєте, ваших гостей, які прийдуть до вашого двору. Ось тут на черешні, з якої починали, максимально воно просохло. Ну і, звичайно, буде видно, де ви не потрапили цим розчином. Там, он, бачу, кусочок, ну, в основному все Опрацювали. Так і треба, щоб воно було аж синє, аж світилося. Поки воно ще мокре на деревах, то його майже не видно, от висихає і побілка стає ось такою. Не переживайте, за першим дощом воно трошки вилюдніє на вид, але цей захист залишається, ну, на кілька місяців сто відсотків. Буде захищати вас, ваші рослини від хвороб. Ну і остання підсказка. Якщо ви там, допустимо, знаєте, що на садок вам потрібно десять літрів, беріть усі п'ятнадцять сто відсотків, тому що ті форсунки, фільтри ми знімаємо і водовилив іде набагато більше. В тому році мені десять вистачало з головою, я ще там і до сусіда трошки зайшов на кілька дерев, льопнув. В цьому році не хватило, добавляв ще чотири літри, ну, тобто майже п'ятнадцять, і то ледве-ледве цього вистачило. Я був дуже щасливий знімати оце все барахло, починати заново його бовтати, тому краще візьміть більше. На цьому в мене все. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!